Товариський, він не був замкнутий, його всі так любили, і повно народу було все там. Вони збиралися. Він дуже любив співати в свій час, дуже гарний голос був. Ну, пісня завжди була в нас. І бабуся любила співати так українські пісні. Ну і взагалі Юрко порівняно зі мною, він більше там такі домашні були, таке, що він міг і хліб спекти, ну, досить такі господарські.
Він воїн і все. Оце в крові в нього чи що, я не знаю. Він, що на полігон їздив, був дуже задоволений, як вони виїжджали на полігони, чи навіть як на, на, на ротації як були, то він взагалі він приїжджав, то він такий довольний був.
Він завжди був на позитиві. Ми їздили на рибалку з ним, по гриби завжди їздили. Ну, до того, як він в чотирнадцятому році пішов служити. Іра з Санєю ще не так любила, а я завжди за ним такого хвостиком. То тато скорше там міг прийти з роботи, їсти міг зварити, макарони по-флотськи завжди робив. Я така, о, макарони по-флотськи, добре. Коли ще маленька була, в садик ходила, завжди казки читав, деколи на ходу придумував. Але просто з татом якийсь такий зв'язок у нас був, такий коннект з ним, що то він мене з півслова міг зрозуміти.
Ну, як батько, він дуже любив своїх дівчаток, він за них душі не чаяв. Він більшість своє життя віддав армії. У нього от дух воїна, як хто з ним, хлопці, які з ним воювали, це казали, в нас такого, каже, командира, отакої напору, такої ненависті до ворога, каже, я не бачив ні в кого. Каже, він в бою його, він був нестримний, просто його не було можливо зупинити. Це був його поклик душі. У нас, ну, мама, тато і троє дітей. Юра самий молодший, він, так як він на дев'ять років молодший від мене. Ну і від сестри відносно тринадцять років. Як сьогодні пам'ятаю, це я прийшов зі школи, і тато каже, пішли до мами, бо мама в лікарню попала. Ну, що я зранку зі школи в школу, мама була в хаті, все було нормально. А бабуся в нас працювала в родільному відділенні. Ну і ми підходимо, тато Пішов цей, ну, подзвонив, сказав бабі, щоб виглянула до вікна. А я кажу: тату, а чому мама в роділці? Ну, мама в нас трошки була така, по-перше, низенька і то плотна, і її так не було видно, що вона вагітна. І вона показує Юрка. <laughs> Так. Шустреньким таким був, шустреньким. Ну, в нього трошки було шило в одному місці. Ми вже старші були, нам десь там піти погуляти, туди-сюди, а мама все його. То ми втікали все від нього, то сестра, то я. Юрко, по-перше, він, в нього таке прізвище було Марадона. Він дуже любив футбол грати. Футболіст такий. В Яворівській середня школа номер два. В школі до дев'ятого класу він досить добре вчився. В нього такі, ну, майже відмінник був. І щось так після дев'ятого класу його змінило. Не знаю, що. І от, ну, були четвірки, там десь, десь і трійка проскакувала. Освіти тільки середню він мав. Любив транспорт, дуже любив транспорт. І він ремонтував, шпаклював, малював. Це його от такі були його хобі. Ну, от з колегою вони починали з «Москвича». Розбирали, збирали. Потім так поступово, поступово вони там щось собі в гаражі робили. І з хобі перейшло в працю і заробіток. Ну, але ну, він себе бачив, я так розумію, він себе бачив в армії, бо півроку послужив на срочній службі армії, потім пішов контракт.
Це було травень місяць, дві тисячі третій рік. Познайомилися, ми були на дискотеці, він приїжджав в наше сусіднє село. Він підійшов, просто запросив мене на танець, ми потанцювали. Потім я перейшла в їхню компанію, ми, ми там вже так разом були. Він ще служив, він на контракті був. Поїхав, і на слідуючу суботу він приїхав. Ми знову ж таки ми зустрілися. Він мене провів додому, ну, і запропонував мені вийти заміж. Тиждень часу. Я погодилася. Це був травень, серпні, ми розписалися. Мені було сімнадцять, йому було двадцять. Мені подобалося в нього оця його, його всюди було багато. Мені було з ним комфортно. Робили в травні місяці, ми вже зробили за рік шлюб, вже минуло двадцять два роки, як він став татом. Перша дівчинка там, вони...
У вас скільки доньок?
Три. Але дуже хотів хлопчика, дуже хотів хлопчика. Потім каже, добре, що в мене дівчатка, не хлопці. Колеса вночі вставав, казали, ми будемо по черзі. Одну ніч ти, одну я.
Я в свідоцтві про народження записана як Іванка. <laughs> То мене назвав так тато. Мама сказала, що вона не хоче, щоб я називалась Іванка.
Але тато вирішив зробити по-своєму, і тато пішов свідоцтво про народження робити. І тато питає, як дитину звати? Тато каже, Іванка. <laughs> І все. І мене так назвали Іванка. Він зі мною робив уроки, і він мені допомагав англійську робити, математику, там завжди щось я не розуміла. Показував, як то все робити, казав, ти зрозуміла? Ні. Давай ще раз. <laughs> Ми дуже хотіли маленького песка. І тато такий десь там знайшов в інтернеті, що віддають песика десь тут в Львівській області. Ми такі побачили, кажемо, треба, <laughs> тато, нам треба того песика. І все, то він їхав аж, наскільки я знаю, вроді в Городок. Він їхав аж туди забрати того пса. <laughs> Та, привіз нам, тільки сказав, що так як він його віз, його, з нього кличка. Ну, Патрон.
Як він його назвав?
Після армії він працював на різних роботах. В чотирнадцятому році, коли почалося, то він казав, що він йде в армію. А я не хотіла. Казав, що армія то його і все.
І він десь в п'ятнадцятому році він пішов на контракт далі. Каже, я йду в армію, і все. От він поступив в двадцять четверту бригаду на контракт, так як він і служив, він з самого початку був у двадцять четвертій. Він був командир танку. Казали, що в бою він дуже страшний був.
Ну, я призвалася до армії в двадцятому році, в січні місяці. Ми разом служили в двадцять четвертій, тільки я була на П П Д, він був, а він виїжджав на ротацію. От як вони в чотирнадцятому році тоді попали під обстріл, і після цього е, тяжко було, бо розуміла сьогодні так, а завтра інакше. Повномасштабне вторгнення. Як почалося, то вони були е, під Лісному. Оця їхня ротація була, що, що їх застала там війна. А так, під Бахмутом вони десь були, потім е, Соледар вони були.
Він якраз мав приїхати в відпустку. Потім почалась війна, то він такий, не, я не зможу приїхати, мушу тут бути. Я така, вічно ви там на сході, але а до мене на день народження не можете приїхати. Ну, я з тим змири, змирилася, ну як. Я розуміла, що тато мусить бути там. Завжди питалася, тато, тато, на що ви там служите? Ви ж можете звільнитися, на що вам тут, що ви будете з нами тут сидіти, ми будемо вам допомагати, ще щось.
Що він казав?
Яна, ти розумієш, я мушу. Так завжди робив, коли приїжджав, він йому там тяжко було, чи ще щось, там якийсь побратим, наприклад, помер. Говорив зі мною, ти знаєш, там так тяжко, я так не можу на то все дивитися. Кожного разу так приїжджав, говорить, певно, буду наступний. Я кажу, тато, ви що здуріли? <laughs> Ви ще, вам тільки, вам ще сорок років немає, ви що здуріли?
Він не дуже багато розказував, він старався, ну, тобі то треба. Ну, він замовчував, де, що, які нюанси були. Ну, у нього були поранення, я знаю, що у нього на нозі був шрам, більше ближче сюди, до, до, до бедра. Але він ніколи не розповсюджувався, що, де, куди.
Ну, весь час була з ним на зв'язку, ми кожен вечір зідзвонювалися, з ним говорили. Я могла до нього подзвонити там під вечір, годину одинадцята, він там міг з наряду лягти спати, я кажу, та що ви робите? Кажу, о, лягати спати хочу. Я кажу, а, ну добре, лягайте. Та каже, я вже що ти хотіла. <laughs> Я кажу, та нічого, мені скучно, хочу з вами поговорити. Я з ним ділилася, ми говорили. Там жалілася на менших сестер, якщо вони мене не слухають. Завжди сміявся, завжди щось там, якісь приколи розказував. Розказував, як в них там на сході, там, наприклад, <clears throat> як вони там живуть.
Коли він подзвонив вісімнадцятого числа, я просто не міг підняти трубку. Я кажу: Юра, я там звільнюся, я тобі, чи ти мені передзвони там через, після восьмої вечора. Не я не передзвонив, не він не передзвонив. А тут дзвінок від комбата, каже, що ти робиш? Я кажу, щось треба, якась є задача. Він каже, ні, бодь. Каже, Юра загинув, це було вечором. Його взвод обстріляли, танк. Був поранений командир там того танку, а Юра, так як взводний, він там біля них був, і він командира витягнув і завіз на евакуацію. І вернувся. Ну, достеменно я того не знаю, як сталося. Я зрозумів, що він ішов для чогось до танку, попав в танк чи Краснопіль, бо казали хлопці, що еф пі ві не, не літали в той час, були заглушені. Чи, чи якийсь снаряд прилетів і попав в башню танка, і осколком його забило. Упізнав я його по його татуюванню на плечі. Голови нема, взагалі б не було голови, там півчелюсті нижньої було, і це.
Мав приїхати в відпустку, ми мали їхати. Ми мали їхати в Карпати. Дітей дуже хотів завести, дуже хотів побути. І дуже спішив відпустку. Йому до ротації залишилося тиждень часу. Ну, двадцять шостого у нього була ротація. Навіть день перед тим ми спілкувалися з ним. Не було ніякого такого нічого. І вже зранку якась така була тривога на другий день, двадцятого числа. Дзвонила і потім вже мені сказали.
Зранку е, мала подзвонити до нього, щось питатися, він не брав трубки. Потім думаю, ну та ладно, може він там після наряду відсипається чи на виїзді, всяке буває, знаєте. Я така думаю, ну та ладно, подзвоню там десь година четверта, десь п'ята, і переважно він такій годині може підняти трубку, знаю. Я така думаю, ну то подзвоню, подзвоню, і так не могла додзвонитися. Я навіть така ходила, трохи переживала, але вигляду не давала Ірі Стані, щоб вони теж не переживали. І голос такий заходить, каже, що тато помер. Я взагалі не могла говорити, я так плакала, що то вже, певно, вже ціла вулиця чула. Мені так тяжко було, я цілий тиждень ходила ніби в тумані. Я, я так весь час плакала, плакала, потім кажу, я вже потім змучилась плакати. Не то, що змучилась, я вже не мала чим плакати. Нема такого так позвонити, або якийсь там тяжкий день, я до тата дзвонила, кажу, тато, хочу пожалітися на кого? На всіх. <laughs> Тяжко, ну, змиритись не можу. Бувало таке, що, ну, думала, ну, блін, може, то не він. Я ж не бачила, що то він.
Страшно. Надія, що це може не він. Зараз, ну, бракує його, все одно бракує деколи отак дзвінка десь. Ти розумієш, що ти, ти вже не подзвониш, не спитаєшся, Юрка, як, як там в тебе ситуація? Я завжди казав, бережи себе і хлопців. Ну, от кажу, хлопців він зберіг, а себе, на жаль.
Скільки ви разом прожили? вісімнадцять років. Оце останній сон, що він снився. Ми, ми були там в тій кімнаті. Що то за кімната була, що то за будинок був, я не знаю. Ну, було дуже багато людей і дуже і незнайомих. Йому вже кажу, йдемо збираємося, йдемо збираємося, нам додому, нам додому. І, і от я його е, підганяла. І збирайся, і йди, е, зараз вийду. Ну, та я вийшла за, за ті ворота, то, ну, за ті двері, вони були стекляні, а він лишається там. І каже до мене, каже, я лишаюся тут. Закрив двері.